Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гнучку настільну лампу. Це ідеальне рішення для освітлення столу у спальні або на робочому місці. Лампа забезпечує яскраве світло, яке не навантажує очі та створює комфортні умови для читання, навчання та роботи. Завдяки своїй компактній конструкції ця лампа займає мінімум місця та легко переноситься. Вона працює на батарейках, що забезпечує незалежність від електромережі та дозволяє використовувати її в будь-якому місці. Створіть ідеальні умови для роботи та відпочинку з цією яскравою та функціональною лампою. Пропонуємо до вашої уваги штучний бонсай для інтер'єру. Це незвичайні декоративні рослини, які чудово підходять для прикраси вашого будинку. Їх форма та квіткові композиції відповідають живим рослинам, надаючи природного вигляду. Бонсай має невеликий горщик, який додає чарівність та елегантність. Ці штучні рослини не вимагають особливого догляду, вони не потребують поливу або сонячного світла. Це чудовий вибір, якщо ви хочете створити приємну атмосферу та додати нотку природи у вашу обстановку. Пропонуємо до вашої уваги вологозахищену світлодіодну стрічку. Це зручне та функціональне рішення для освітлення вашої кухні. За допомогою вбудованого датчика ця світлодіодна стрічка автоматично вмикається при виявленні руху, забезпечуючи яскраве та рівномірне освітлення. Завдяки водонепроникності ви можете використовувати її навіть у вологих умовах. Вона живиться від батарей, що забезпечує зручність встановлення та використання без необхідності підключення до електромережі. Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці для дротів. Даний набір прозорих настінних гачків призначений для кріплення різних дротів до стіни. З їх допомогою можна укласти дроти та уникнути їх заплутування, забезпечуючи чистоту та зручність у використанні електронних пристроїв. Ці гачки не вимагають свердління або використання клею та легко кріпляться на стіну за допомогою основи, що самоклеїться. Вони мають прозорий дизайн, який дозволяє їм гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний годинник. Це стильний та функціональний годинник, який буде відмінно доповнювати ваш інтер'єр. Він оснащений яскравим та чітким цифровим дисплеєм, який дозволяє легко зчитувати час. Крім того, в них вбудований будильник із налаштуванням звукового сигналу, щоб допомогти вам прокидатися вчасно. Крім того, він може служити як FM-радіо, дозволяючи вам насолоджуватися улюбленими станціями. Годинник має унікальну функцію проєктування часу та важливої інформації на стіну чи стелю.